Увага! Якщо в Фейсбуці вам дають картку е, магазину на знижки, то не поспішайте її використовувати, тому що все, що ви купите, буде потім перетворено в бонуси, якими буде користуватися власник картки, а не ви. Будь ласка, дуже багато таких шахрайств в Фейсбуці, коли публікується або просто карточка, ось користуйтеся, будь ласка, або ж людина питає, дайте мені скидочну карточку Теско чи там Біле, чи якогось іншого магазину. Цього робити не потрібно, не використовуйте штрих-коди чужих карток, тому що зиск від цього буде лише власнику картки. Вам потрібно зареєструватися, зайти на сайт магазину, зареєструватися або отримати картку в самому магазині. І тільки коли ви власник картки, ви зможете користуватися знижками і також отримувати бонуси за покупки. Будь ласка, поділіться цим відео, це дуже важливо, тому що три роки проживаючи в Братиславі, три роки я спостерігаю це на Фейсбуці. Всім гарного дня!